Слава Україні! 20, 30 сьогодні вже серпня. Значить, приїхав, та як, швиденько пробігтись по демо цьому, по демо сої у ФГ Грига. Значить, покажу зараз, пробіжуся, які вони на вигляд, які є сорти, що вони собою являють. Пробіжуся, того що часу не дуже багато, там свої справи, то буде цей раз демо-огляд такий експрес. То, що зараз подивився і поїхав. Починається, виходить з кінця, того, що там іде зараз, там по оригінатору розповідають, розказують. Зараз пройдуся, покажу, та, в принципі, щоб для себе зафіксувати, у подальшому вибрати, можливо, якийсь сорт і вам показати. Можливо, теж когось зацікавить, насіння буде в наявності, ну, там після збору урожаю, тобто будуть результати демки, я думаю. Ну і я думаю, що більшість цього насіння також можна буде придбати у ФГ Григи. G-Max Seeds, не знаю, я такої компанії не чув, там, можливо, і розкажуть, що воно де як буде. Ось така соя Петті. Ну, забігаючи наперед, то ті сої, які трошки пізні, вибачаюсь за вітер, можливо, трошки задуватиме, але, ну, коротше, як є. Так, ось теж сорт, це такі найбільші боби. І ось бачите, що з пізньою соєю. Отак вона побубнявіла. Сінді. Це не тільки цей сорт, це всі сорти. Ті, що пізні, не вистачило вологи. Так, свелте. Ось такий вигляд. Ну, наче й непогана, не знаю. Ну, те, що вона пізня і те, що вона ще не дійшла, мені вже це не подобається. В наших умовах треба брати щось. Ну, хоча ось дивіться, мантра. Ось дивіться, які рослини поодинокі, якщо брати. Досить непогане гілкування, гарно виглядають. Так, ось таке всередині. Ну, тут треба акцентувати увагу, густо вона посіяна, тому що краєвий ефект бомбезний, а далі боби, густота втрачаються. Мандала, ну ось теж та сама історія. Так, по захисту тут було 0,2 кломазону, не знаю, чий виробник. Потім 0,2 кломазону, що там, Хармоні 8 плюс бентазону 1,8. І все. Та щось протизлакове було, бо щось вони там, по-моєму, чи я не прослухав, чи не побачив. Ну, Федора теж ось бачив. Ну, це якась лінійка пізніх сортів. Ну, вони горять. Пізні сорти в таких умовах горять. Тут як не крути. Того я на них дуже увагу не хочу акцентувати. G-Max, дивимося. Та сама історія.
І теж воно, бачите, як згоріло. Висіяне міжряддя тут не знаю. Ну, на око 45-50, я ближче до 50 схиляюся. А в рядку скільки штук не знаю. Фантіне. На в рядку та теж густенько так, штук до 20, я б сказав. Ось та сама історія. Бачите, всі пізні, ці, що зелені, вони згоріли. Фріда. Та сама історія. Десь щось трошки або щупле, або згорівше. Так, продовжуємо огляд. Далі наступний сорт G-Max 2089. Ну, потенціал ось гілкування. Бачите? Ось дивіться, які рослини. Ну, це більш за все, що поодинока вирвана, але потенціал є. Ну, і знову ж таки, про умови цього року, то ну, така якась ситуація. Я сумніваюся, що це в сортах причина. Франческа. Ну, південь, хто там особливо де вологи не було, то розуміють цю всю ситуацію, про що я кажу. Зараз тут хотів якесь сухеньке, щось їх не дуже є. Ну, ось бачите, трошки є, трошки ситуація краща. Ну, взагалі подивимося, зараз я фіксую візуально, а потім подивимося, як будуть дані по демо-полю. Порівняємо. РЖТ Сірелія ранньо стиглий. Ну, селекція РЖТ по пшениці мені дуже подобається, по сої я ще не працював. Можливо, треба буде купити, спробувати. Ну, це рік ось подивимося результати демо. Що тут де покаже. Ну, ось дивимося, бачите, краєвий ефект. Оп. І тут як бобами обліплено. Ну, я б сказав би, що її треба рідше сіяти. Як не крути. Так, РЖТ Сателія. Ще ранньо стиглий. Ну, теж так, в принципі, до розлущування. Ну, класичні сорти наче краще тримаються. Класичні сорти. Так, РЖТ Сакуза, середньоранній. Ось дивіться. Знову ж таки, який потенціал. До речі, РЖТ сорти більш за все, що напівдетермінантного типу. Тому що, як бачимо, зверху ось оця така китичка. Бачите, те, що верхні боби. Сьогодні вітряно трошки. Ну, по розтріскуванню, от по класичних сортах дуже я нічого не бачу. Majestic якийсь.
Це ось таке насіння. Непогано, в принципі, як на цей рік. Так, пострілять, щось там є поодиноке, ну не факт, що там хтось не гуляв. Так, тут ось дві таблички немає. Тут постріляно й багато. Що за сорти? Хто знає. Мабуть, вибраковуються. Так, ось Лідеа, Yes, Візитор. Ментор — це теж Лідеа. Є селекціонером, ну його тут немає. Я вже пройшовся в ту сторону. То. Ну, ментор, кажуть, і старий сорт, ну бачите, підгоріло насіння теж. До речі, дивлюся, така велика кількість по 4 насінинки в бобі є. Ну, по гілкуванню також ось бачимо. Краєвий ефект досить гарно. Так, єс композитор. Єс композитор. Насіннячко, ну, більш-менш виповнене. Та нормально. Треба нижні боби дивитися брати, того що верхні попали у засуху. Дощі тут останній раз були в червні, казали, так що, <clears throat> в принципі, досить непогано вона себе показує. Ну, боби розлучуються самі, бачите, тобто стріляти не повинна. Соя Штайн 06N02, це так звана генна. Так, коротше, соя та, що під гербіцид, назвемо її так. Зрозуміло, який зелена, ще поки що дуже нічого не зрозуміло. Ну, хоча є якийсь біб підсохший, ну ось, да, підгоріла вона. Але, в принципі, так, а ні, це класична соя. Це, до речі, селекція Полтавський державний аграрний університет. Білявська Людмила Григорівна, здається, якщо я не плутаю. Класичні сорти сої. Да. Білявська Людмила Григорівна, Адамос. Ось та сама історія. Ну, класична соя. Ну, Адамос, це, здається, наскільки я знаю, рання, її вже можна було збирати дуже давно. Але вона, ну, для демо, я так розумію, її залишили, ось як бачите. Насіння таке не дуже то й дрібне. Ну, цікаво буде по урожайності, що буде тут. Ну і далі пішла, в принципі, я думаю, найбільш цікаві сорти аудиторії соя С307. Краєвий ефект, дивіться, які дерева.
Так. Ну, насіннячко виповнене. Ось дивіться, заходимо сюди, які рослинки. І ось буквально на 2 метри назад, і ось дивіться краєвий ефект. Тобто, яка густота повинна бути сої? І ось насінинку. Рідка, бачите, щупла. <laughs> Згоріла. Ну, а ну-ка, отут ось візьмемо цю. Ну да, бачите, густіша соя якось трошки краще себе почуває. Ну, непоганий сорт, а це за цих усіх мені, в принципі, 0,74. Це брат 0035 ПС. Ось, він трошки пізніший, там, здається, днів на 10. По виповненості дивимося. Ну, такі, в принципі, нормальні боби. Їй би трошки дощику, і був би тут результат взагалі бомбезний. Так, ось теж якийсь сорт P068. Коротше, я в себе не показував. У мене є схожа якась соя, купив там на розвід, посіяв декілька гектарів. І оце дивлюся, що по кольору рослини, по кольору бобів, так як вона теж, ось дивлюся, не налилася, дуже схожа соя на цю. А вона така пізненька досить, начебто повинна бути. І як бачимо, вона просто не витримала цієї жари. Ну, цей рік екстремальний по умовах, то я не скажу, що це щось там погане чи цей. Просто вони не витримали. От і все. Такі роки я не знаю. Таких років я ще, ну, за свою десятирічну, чи скільки там я років вже там, та да, так, щоб свідомо років 10, то я такого ще не бачив, такого року. Ну, сорт перспективний під вологі регіони. Але, ну, будемо бачити, можливо, з густотою треба погратися. До речі, ось соя Махоні. Дуже мені сподобалася. З оцієї, ось це тут в гонах вона така, теж якась вона там рання, це, наскільки я знаю, 75-80 днів. Ось дивіться, ну насіння то дрібненьке, ну тут густота, мені здається, грає роль. Ось дивіться, краєвий ефект. Раз. І боби є. А ну-ка, подивимось по виповненості. До речі, по 4 боба. По 4 насінинки в бобі є досить багато. Ось дивіться. І воно досить випало. Ну, коротше, воно виповнене, бачите, що значить рання соя? І ось дивіться, краєвий ефект. То з якою густотою її сіяти треба? Ну, я думаю, 1400 найбільше в наших умовах. Так, далі соя ВЛ2, Канада. Попередня соя яйця також під гербіцид, здається. Так. Сірий рубчик. Ну, теж така непогана. Ну, мені подобається, ось знову ж таки. Краєвий ефект. Ну, з краю воно краще однозначно.
Соя Вітбі. Так, рання теж всім відома. Дивимося. До речі, по постріляному. Ну, щоб такого масового дуже нема. Є там, звісно, поодинокі екземпляри. Ну, теж дрібненька, але виповнена. І знову ж таки краєвий ефект відмічаю. Оце буду всім показувати краєвий ефект, щоб бачили, густо чи пусто. І ось дивіться, буквально метр ниряємо, рослини по бобах, ну візуально далі в гонах раза в два менше буде. Ну, але у рідшому посіві збільшується період вегетації, і маємо у рідшому посіві і маємо ось таку ситуацію. Так, ось кому цікаво, добрива, які застосовувалися по цій демоділянці. Коли і яка кількість. Так, соя Авве чи Еббі, Канада. Теж така цікава. Насіння, до речі, крупненьке таке. Ну, це цікаво. Ну, тут дрібніше трошки. Ну, але досить непогане. Гілкування. Ну, краєвий ефект, бачите? Знову ж таки, та сама історія. Насіння гарненьке, ну трошки дрібненьке, ну в загальному нормально. Так, і гербіцидний захист, який тут був. Протруювання, потім ґрунтовий кломазон, далі Хармоні бентазон. І далі тут навіть не бачу цього протизлаковим, щоб працювали. І соя ПС 035, така, як і в мене в основних площах посіяна. Ну, насіннячко, ну таке, не дуже то й крупне, ну, зважаючи на це умови, але умови цього року, але воно, бачите, виповнене хоча б. І вже добре, ну теж непогано. Будемо дивитися, спостерігати, чекаємо результати демо, і тоді буде проведене порівняння. Що, куди і як. Це зараз зняли візуально, а потім як буде ця частина. Це ось тут ось. Поля обкошені. Вон там палаточки, таке все культурненько. В общем, будуть результати, тоді буду ділитися з вами. Так що дякуємо Полтавській дорадчій службі за те, що організували цей захід разом із фермерським господарством Грига. Так що дають нам можливість оцінити такі можливості, такі моменти, тобто порівняти, подивитися, дізнатися урожайність, особливо в умовах такий, ну, я вважаю, що це буде досить цінний експеримент, особливо в умовах цих погодних аномальних умов 24-го року. Того, що, ну, Самі ж бачите, воно все горить, і кукурудза, і соняшник, воно ось і молотитиметься, я думаю, що все заразом. Так що дякуємо Андрієнко Світлані Михайлівні, директору Полтавської обласної дорадчої служби. Дякуємо Володимиру Олександровичу Григі за те, що вони, кажу ж, діляться з нами. Запрошують на такі ну, на дні поля. І потім ще надають нам результати експериментів. До речі, по насінню, знову ж таки, буде потім і я думаю, що більшості цих сортів буде посівний матеріал доступний. Ну, там уже по факту будемо. Кого що цікавить, можете дзвонити, питати. Все, дякую всім за увагу, всім пока.